Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що станеться до кінця місяця. Що обов'язково станеться до кінця місяця? Жезлова королева. Дивіться, до кінця місяця ви можете відсторонитися від якихось взаємин з жінкою. Це жінка може бути така вогняна, можливо, по характеру така запальна, вогняна, можливо, так проявляє себе в світ відкрито, показуючи весь свій внутрішній вогонь, всю свою сексуальність може нести, показувати, ну, тобто така жінка з вогнем всередині. І от якісь взаємини з нею ви завершите. Якщо це чоловік, це може бути якісь особисті взаємини, якщо ж ні, то це ще може говорити про робочі якісь питання або питання якогось навчання. Якось ви зупините з нею взаємини і трошки відсторонитесь і закриєтесь. Чому так? Захочеться вам зберегти своє. Можливо, через оце спілкування ви могли щось втрачати, і вам захочеться зберегти свою стабільність, свій комфорт, або ж такі вогняніші, вони можуть продавлювати, надавлювати на вас, щоб отримати своє. І вам захочеться просто закритися і зберегти свою стабільність. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.